Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – будова нервової системи людини. Центральна і периферична нервова система, нерви. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Давайте поміркуємо над такими запитаннями. Що таке нервова система? З яких частин вона складається? Які основні функції нервової системи? Отже, нервова система – це сукупність взаємопов'язаних нервових структур, яка керує роботою тіла, забезпечує його зв'язок із зовнішнім середовищем та взаємодію між органами всередині організму. Функції нервової системи: сприйняття інформації, аналіз інформації, формування відповіді, сприймає подразнення, організовує фізіологічні функції та забезпечує організацію поведінки та вищої нервової діяльності. Основу нервової системи складають нейрони. Нейрони – це клітини нервової системи, які сприймають, обробляють та передають інформацію у вигляді хімічного або електричного сигналу. Розгляньте будову нейрона. Розглянемо відростки нейрона, аксони. Один довгий відросток проводить імпульс від нервової клітини до частин організму, утворює білу речовину у центральній нервовій системі. Дендрити – це кілька коротких відростків, проводять імпульс до нервової клітини, утворюють сіру речовину у центральній нервовій системі. Розглянемо типи нейронів. Перші – чутливі. Збір та транспортування інформації та сприйняття сигналів від рецепторів та передають їх до центральної нервової системи. Рухові передають відповідь до центральної нервової системи, до м'язів і органів. Вставні або проміжні передають імпульси всередині нервової системи та отримують сигнали від чутливих і передають їх в межах центральної нервової системи. Типи нейронів можна добре побачити на будові рефлекторної дуги: чутливий, вставний та руховий нейрон.
Нейроглія – сукупність нервових клітин, що поряд із нейронами формують нервову тканину. Гліальні клітини, на відміну від нейронів, нервові імпульси не генерують. Вони численні і становлять понад 50% загального об'єму центральної нервової системи. Багато їх у складі периферичної нервової системи. Їхні функції – живильна, опорна, захисна. Деякі гліальні клітини здатні до фагоциту. Нервові вузли ганглії – це скупчення тіл нейронів за межами центральної системи. Ганглії складаються з сукупчення нервових клітин, що складається з тіл дендритів і аксонів, нервових клітин і гліальних клітин. Нерви – це скупчення довгих відростків нейронів, які зв'язують центральну нервову систему з усіма органами. Існують такі типи нервів – чутливі, рухові, змішані. До чутливих відносяться дендрити чутливих нейронів. Їхня функція – збудження, яке прямує від різних органів до центральної нервової системи. Наступний тип нервів – рухові. Це аксони рухових нейронів. Їхня функція – нервові імпульси прямують від центральної нервової системи до робочих органів. І останній тип нервів – це змішані, це аксони і дендрити. Вони виконують подвійну функцію, проводять збудження з обох напрямків. Розглянемо будову нерва. Це оболонка нерва, кровоносні судини, нервові пучки, нервове волокно. Нервова система поділяється на центральну нервову систему, до якої відноситься головний та спинний мозок, та периферичну нервову систему, яка вміщує соматичну та вегетативну. У будові центральної нервової системи розрізняють сіру та білу речовину. Основу сірої речовини становлять тіла нейронів і частково відростки нейронів, насамперед дендрити та гліальних клітин. Основу білої речовини формують нервові волокна, пучки аксонів, вкриті оболонкою. Вони позбавлені тіл нейронів. Біла речовина також входить до складу нервів.
Різні частини нервової системи захищає скелет людини, головний мозок оточений кістками черепа, а спинний мозок розташований у хребтовому каналі, утворений дугами хребців. Центральна нервова система людини, як у всіх хордових тварин, належить до нервової системи трубчастого типу, оскільки як спинний, так і головний мозок мають порожнини, заповнені рідиною. Розглянемо малюнок з підручника. Розташування білої та сірої речовин у головному та спинному мозку. Центральна нервова система забезпечує регуляцію всіх процесів в організмі, взаємозв'язок усіх його частин, їхню узгоджену діяльність. До того ж, центральна нервова система забезпечує зв'язок організму з навколишнім середовищем. Периферичну нервову систему формують нерви, які відходять від головного та спинного мозку. Їх 12 пар черепно-мозкових нервів та 31 пара спинномозкових нервів, нервові вузли та нервові сплетіння. Нервовий імпульс – це хвиля збудження, що виникає як відповідь рецепторів на вплив певних факторів і з великою швидкістю поширюється нервовим волокном до нервових центрів. Синапс з грецької мови синапс – з'єднання, спеціальне з'єднання між двома нейронами або між нейроном та іншою клітиною, м'язовою або залозистою епітелією. Нейромедіатор – це біологічно активні хімічні речовини, які передають нервові імпульси між нервовими клітинами. До медіаторів відносяться адреналін, норадреналін, ацетилхолін, серотонін. Розглянемо будову синапсу за допомогою підручника. За допомогою нервів та нервових вузлів інформація потрапляє від рецептора до спинного та головного мозку, а звідти вже до м'язів, органів тощо. Довжина одного нерва може сягати 1 метра.
Домашнє завдання – опрацювати параграф підручника. Поміркуйте. Уявіть людину, в якої нервову систему можна було б вмикати і вимикати, яким би стало її життя. Як буде еволюціонувати нервова система людини в майбутньому? А я хочу подякувати за перегляд мого відео та що не забули поставити вподобайки. Бажаю успіхів у навчанні!